Христос воскрес! Я дивлюсь на вас на сьому годині зібрання, але ніхто не заснув. Всі бодрі, всі усміхаються, особливо коли ще псалом бодрий заспівати, то все добре значить. Справді, значить, Христос живий. І ми ще живемо. Слава Богу нашому.
Слава Богу.
Ми привикли вітати один одного таким вітанням, привикли відповідати зазвичай таким самим вітанням, Христос воскрес, воістину воскрес. Я пам'ятаю, коли я ще працював на шахті, у нас був такий парторг, досить ідейний чоловік, який не просто виконував свою роботу, знаєте. І в мене з ним були часто цікаві дискусії, відносно Бога, звичайно, деколи відносно партії також. І коли прийшло час Воскресіння Христа, після свята я прийшов на роботу, мені вже було цікаво зачепити його. Це був гарний момент. Пройти просто так я вже не міг. Підходжу, кажу: Семенович, Христос воскрес! Я знаю. Кажу до нього, ви вже ближче до Царства Небесного, як були ще після вчора. А чого ти так кажеш? Та я далі атеїст. Ні, каже, вже не зовсім атеїст. Атеїст, коли зовсім нічого не вірили і зовсім все відкидали. Але коли сказали, що я знаю, що Христос воскрес, то вже не зовсім атеїст. Ви вже розумієте, що Христос був мертвий, ви знаєте, що Він воскрес. Ви вже на крок ближче до Господа. Так що робіть слідуючий крок. Давайте ми прочитаємо місце Божого Слова, Євангелія від Матвія, 28 розділ, декілька віршів прочитаємо. Євангелія Матвія, 28 розділ. Читаємо з 5 вірша. А ангел озвався і промовив жінкам: «Не лякайтесь, бо я знаю, що Ісуса розп'ятого це ви шукаєте. Нема його тут, бо воскрес, як сказав. Підійдіть, подивіться на місце, де знаходився він. Ідіть же хутко і скажіть його учням, що воскрес він із мертвих, і ото випереджую вас в Галилею. Там його ви побачите. Ось вам я звістив». І пішли вони хутко від гробу зі страхом і радістю великою, побігли, щоб учням його сповістити. Аж ось перестрів їх Ісус і сказав: «Радійте!» Вони ж підійшли, обняли його ноги і вклонились йому до землі. Промовляє тоді їм Ісус: «Не лякайтесь, ідіть, повідомте братів моїх, нехай вони йдуть в Галілею, там побачать мене». Слава Ісусу!
Слава Господу!
Євангелист Матвій описав нам дуже цікаву подію Воскресіння, або те, що було зв'язано з Воскресінням Господа Ісуса Христа.
Коли сьогодні брат говорив про те, що апостол не відповів на вітання, що Христос воскрес, тому що це в їхньому часі ще не було як вітання. Це була новина, яку він ще не міг до кінця осознати. Це ще не було вітання. Вже потім, я думаю, брат Саша, правда? Воно в християн стало як вітання. Але я собі уявляю, як ви взагалі думаєте про Петра? В більшості моїх уяві Петро асоціюється як такий поважний чоловік. Поважних чоловіків я не бачив на перегонах. Поважних чоловіків я не бачив на дистанціях, що вони бігли. Не поважні, правда? Але з Петра поважність вся втекла, коли він почув, що Христос воскрес. Йдіть до гробу, подивіться. І вони з молодшим учнем на перегонки. Так було чи ні, брати і сестри? Йому було не просто цікаво, тут рішалося величезне питання, значиме питання для Петра. Христос воскрес! Ні на свою поважність, ні на інші речі він не дивиться, він бігом, бігом хоче побачити, справді чи це так. І це було справді так. Він входить в гріб, бачить лише одні ці пелен, Христа немає. Христа немає. Вістка одна за одною. Жінки кажуть, що Христос воскрес. Пізніше Христос сам з'явився Петрові. Потім з'являється і іншим учням. І так, час від часу, на протязі навіть першого дня, Христос з'явився вже багатьом людям. І ось ми читали це місце Божого Слова. Марко використовує слово таке «не жахайтесь», коли Божі післанці сказали, та це слово, що використовує інше слово, тут у Матвію написано «не лякайтесь», а Марк, здається, написав таке слово «не жахайтесь». Собі можемо уявити, брати мої сестри, коли жінки прийшли ще в сутінках ночі, ще не зовсім розвиднулося до гробу. Не знаю, чи хтось дуже любить десь серед ночі піти на цвинтар. Я з дитинства, коли проходив біля цвинтару, мені приходилось не раз, не два, то в компанії інакше. А коли приходилось до бабці своїй йти самому, а вже ніч. Якось мимоволі воно не є зовсім так приємно, ну не є якось так зовсім комфортно. Все-таки якась така обстановка, знаєте, цікава. Та я знаю, що ніхто з них ще не вийшов, щоб мене злякати, але все одно.
Але жінки набралися сміливості і ранню-ранню пору, ще було темно, взяли пахощі і йдуть. Жінки, почекайте трошки. Зараз йде сонце, стане ясно, стане видно, і ви звершите те, чого ви йдете. Але вони не терплять. І це добре нетерпіння не було. Бо часом жінок, та й чоловіків є нетерпіння, але яке не грає нам в користь. А тут добре, напевно. Я собі уявляю, вони приходять до гробу, брати і сестри, а тут землетрус. На світанку прийшли на цвинтар до гробу, а тут і землетрус. Мало ли того, відкривають після трясіння землі очі, ангел сидить на камені. Тут би самий сильний сказав ой. Це не просте явище, це не проста ситуація. Чисто по-земному, чисто по-людському. І чують слово: не лякайтеся, не жахайтеся, не лякайтеся, не бійтеся. Його тут немає, Він воскрес! Слава Ісусу! Ідіть, каже, в Галилею, хутко! І вони йшли хутко і бігли, тут написано, сповістити учнів. Я хочу сьогодні знову нагадати ще одне місце, яке вже сказав сам Христос: радійте. І в слідуючому вірші знову каже: не лякайтесь. Два слова. Радійте, радість і страх. Якщо їх порівняти, то, напевно, можна зрозуміти такий контраст, як чорне і біле. Правда, похоже? Хто є лінгвіст? Чорне і біле. Щось подібне, напевно, страх і радість. Спільного у них немає нічого. В страсі і в радості спільноти немає ніякої. Це зовсім протилежні речі. Зовсім протилежні речі. І для жінок, і для всіх ми розуміємо, що якщо до Воскресіння Христа є причина для страху, а найбільшою причиною для страху є смерть. Напевно, іншої причини такої великої або вагомої для страху немає, як смерть. Всі люди бояться смерті. В меншій чи більшій мірі, але нікому ще смерть не причиняє радості. Бо ворог ворогові.
А так то ні. І лише один апостол Павло сказав таке слово, що для мене життя то що? Або хто? Христос. А смерть то надбання. Але, брати і сестри, не зрозуміємо, це слово теж правильно потрібно зрозуміти. Павло не боявся смерті. Він казав, що для мене краще вже перейти, але залишитися в тілі краще для нас. Але ніде не написано, що Павло свідомо шукав смерті. Він знав, що на все своя пора. І коли чигала на нього небезпека, його в коші опускають з муру, правда? Коли інші були в ситуації, його таємно перепроваджують в інше місце. Чому? Він мав працювати. І він свідомо не шукав смерті. Але міг сказати, що смерть для мене надбання. Що сьогодні робить смерть, що сьогодні страх робить з людьми? Коли взяти по статистиці, коли взяти деякі медичні джерела, деякі почитати, то кажуть медики, що від страху в людини дещо змінюється. Якщо маленький страх, маленьке пережиття страху, то не страшно. Хвилинка дві, людина відходить. І все стає в своєму порядку денному. Якщо більший страх, більший стрес, в людині дещо відбувається. Деякі люди не витримують і взагалі серце зупиняється. Просто зупиняється серце. Деяких людей порушуються розумові властивості і навіть на все життя. Від великого пережиття, від великого страху, від великого стресу. Деякі люди навіть стають, на превеликий жаль, це є факт, одержимими. Після пережиття великого страху. Хто може прослідкувати або доказати це більше якимись даними, то це можете підтвердити. Так буває. Страх – це дуже велика рушійна сила сатани. Я пам'ятаю з дитинства мій браток двоюрідний. Коли тільки темніло, ми не раз хотіли десь погратися на вулиці, поганяти, як то хлопчиська, але тільки трошки темніло. Мій братець, який жив через дві хати, вже сидів вдома. Якщо б йому мама сказала, йди в комору, принеси банку якоїсь закрутки, він би вже не пішов. Не пішов і все. Десь мав якесь пережиття, якийсь страх. І тільки темніло. Все. Ніхто і ніщо, і ніяка сила не могла його заставити зробити те, що він боявся. Страх паралізував його. І він не міг. Пройшли роки. Пережив, подорослішав, а тоді аж перемінився. Страх – велика справа і велика сила. Але, брати і сестри, на противагу страху Про яку навіть в Новому Заповіті каже, що страх має муку. Страх має муку. Це в Новому Заповіті в Післаннях написано, правда? Страх має муку. І той, хто боїться, несовершений в любві. Той, хто боїться, несовершений, недосконалий. Я хочу сказати вам всім, чоловіки і жінки, хлопці і дівчата, коли ви любите своїх чоловіків, жінок, справді любите, довіряєте їм, і хтось вам скаже яке слово, що хтось якась є зміна, коли ви любите, ваше серце впевнене, ви не будете ні боятися, ні переживати. Ви спокійні за свої голови. Просто спокійні. Але коли впустите вже в своє серце якусь стрілу і почнете роздумувати, чи це справді, чи ні, ваш спокій пропав. Що вам тільки не буде вижатися, що вам тільки не буде примарюватися, які картини ви тільки перед собою зможете, не ви навіть, а сатана зможе вам понамальовувати, тільки з тієї причини. Любов втратила певну міру, до вас прийде невпевненість, страх, підозра, і пішло-поїхало. І першим словом, яке ангели сказали до жінок: не лякайтеся, не жахайтеся, не жахайтеся. Христос живий, слава Ісусу! Те саме слово Христос сказав учням, а ще сказав більше. Радійте. На противагу страху віруючі люди мають мати радість. Радість в Бозі, радість спасіння, радість від прощення гріхів, радість того, що на небесах готується нам краще місце, радість, коли я з Богом. Більшої або вищої радості немає. Один із моментів, яких лікарі бажають лікувати людей, потерпівших певні стресові ситуації, навіть для простої хвороби радять таке лікарство, яке не можна вмістити в жодний флакончик, яке не можна закладати в жодну таблетку, іншу якусь капсулу, капельницю і так далі. Просто кажуть, побільше позитивних емоцій. Так є. І що роблять позитивні емоції в серці людини, яка хворіє, яка, можливо, після операції і так далі? Оказується, що вона має більшу дію, навіть якась таблетка, якийсь розчин і так далі. Добре слово, добра емоція. Воно впливає на людину, як кращий лік. І Христос каже до учнів, перестріває їх Ісус, вони ще, дивіться, як помішано. І хутко вони йшли від гробу зі страхом і радістю великою.
Апостол підмітив дуже цікавий момент. Зі страхом і радістю великою. Спочатку мали страх. Їм ангел сказав, не бійтеся. Вони відійшли від гробу, йдуть сповіщати, вже ще мають страх, але вже й мають радість. Але це все перемішано. І Христос, перше слово, яке їм каже, радійте. Радійте. Брати і сестри, коли говорити про Воскресіння Ісуса Христа, ми маємо чому радіти. По-перше, смерть насправді втратила свою силу. Ту силу, яку вона мала, після Воскресіння Христа вона втратила. Чи не так, брати і сестри? Не то, що втратила, вона є переможена. Переможена Христом. І притом переможена раз і назавжди. То нічого, що ми дочасно тепер живемо і вмираємо. Сама смерть по своїй суті вже знищена, вона переможена смертю і воскресінням Ісуса Христа. І тому сьогодні віруюча людина не має чого страхатися, не має чого жахатися. Ми живемо в надії, в нас є живий Господь, і в нас має переважати радість, переважати усвідомлення того, що наш Христос є живий Бог. Він є скрізь присутній, Він є всемогутній, Він переміг, Він переможець. Він переможець. Не знаю, хто вважає найбільших переможців тут, на цій землі. Знаєте, кожна епоха мала свого героя. Кожна епоха мала свого героя. Колись вважали Наполеона, але прийшов час. І того вислано на острів Ельбу, посадили там, великий чоловіче. Хтось на певний час знову якусь мав перемогу і думали, що він переможець, закінчив життя зовсім непереможно. Але Христос насправді переможець, слава Йому! І не тільки Він сам переможець, але написано, що Він перемогу нам дав. Алілуя! Нам, жителі планети Земля, Христос дає перемогу над чим? Над ким, брати мої сестри? Над владою пекла, над силами сатани. Бог нам дає перемогу. Над гріхом, який бажає панувати над нашим серцем, Бог нам дає перемогу. Алілуя! Самі десь ми не можемо. Ми самі все рішаємо, але коли прикликаємо Боже ім'я, Бог нам дає перемогу над гріхом, над всім. Бог нам дає перемогу. І написано вже в об'явленні, Переможець наслідує все. Слава Богу! Це вже не про Христа Ісуса сказано, брати і сестри. Це сказано вже про нас. Переможець наслідує все. Ми будемо зараз молитися до Господа, ми будемо дякувати Богові. Нехай справді не страх панує в наших серцях, а радість від Духа Святого вселиться і буде в нас. Радість є багатовимірна. Радість, я ще раз повторю, дуже багатовимірна. Ну, знайшов на землі 5 гривень. Та й не такі вже гроші на теперішній час. Але знайшов 5 гривень. І хто в той момент заплакав з вас? Та не думаю. Таких ось знайшов 5 гривень. Ну, чисто наша натура, правда, людська? Знайшов роботу кращу, радіємо, знайшов дружину гарну, радіємо. Багато є причин для радості. Брати і сестри, коли отримуємо спасіння від Бога, це радість понад всяку радість. Радість понад всяку радість. Коли ми знаємо, що ворота неба відкриті для нас, це сама велика радість. Алілуя! А ви знаєте, любі друзі, що зараз в небесах ще продовжують бути відкриті брами. І Бог запрошує всіх людей. Хто є на цьому місці, хто прийшов вперше, хто прийшов 10-й раз, хто, можливо, колись ходив, сьогодні знову прийшов. Пам'ятайте, любі друзі, для вас ще є відкриті брами небесного міста. І Бог запрошує вас. Бог кличе вас. Можливо, хтось хоче покаятися. Можливо, хтось хоче примиритися з Богом і отримати радість взамін страху. Можливо, отримати радість взамін того, що нас стає великим бар'єром, томить нас, мучить нас. Дорога душа, Бог тобі сьогодні, не я. Бог тобі може подарувати радість у твоє серце, яке ніхто не забере, яке ніхто не вкраде, яке ніхто не зрушить, бо в Христі Ісусі Божі істини стоять вічно, вони не захитаються, буде землетрус, не пошкодить. Зараза нічна, як написано в Псалмоспіві скаже, не пошкодить тобі, тому що Господь, Бог твій, з тобою. Охорона моя, каже Давид, охорона моя, щит мій. Алілуя! Для вірних Божих Господь Ісус є охорона, є щит, є захист, є одною з найбільших радостей, які ми тільки можемо мати. Бо сум, бо страх, бо смерть, вони ніколи не приносять нам добра. Але радість в Христі Ісусі. А я ще одна вимір радості, я їх всіх далеко не прорахував, а я навіть радість в Дусі Святому. Дорогий друже, коли ти переживав таку радість, не просто радість від хорошої зарплати, а коли ти переживав радість в Дусі Святому, а можливо, ще ніколи не переживав.
То і сьогоднішній день Бог тебе може сповнити Духом Святим, і ти будеш знати, що таке радість в Дусі Святому. Це понад всяку радість. Тож давайте, брати і сестри, ми схилимо наші коліна. Сердечно і щиро подякуємо нашому Господеві, прославимо Його, звеличуємо Його, і нехай серце наше наповняє радість, радість спасіння, радість спілкування з Богом. Хай Божий мир, Божа радість сповнює наші серця, а ми славимо Його.